І ось нарешті нові запчастини на ГАЗ 69. Це гальмівні трубки. А тут знаходяться рульові накінечники. Власне, такий вони мають вигляд. Абсолютно нові. На відміну від попередніх, тут йдуть шпильки в комплекті. На старих шпильок зовсім не було. Тому вони були дуже погано зафіксовані. Для порівняння я взяв старий рульовий накінечник. Бачите, яка значна тут різниця. І треба буде сюди встановити цей гальмівний шланг. А згодом перейдемо до задньої гальмівної системи. Тепер про стан ступиці. Як бачите, задня права ступиця виглядає плюс-мінус адекватно. Проте в такому жахливому стані задня ліва. Не всі гвинти закручені, вони всі різні і вони дуже легко викручуються, вони прокручуються руками. Звичайно, що в подальшому це все доведеться виправити. Також я хотів показати, як виглядає механізм педалі газу. Все максимально просто, пружини, металеві елементи, ніяких ускладнень. Все виглядає так. Ось так от це все виглядає. Ця трубка всередину заходить туди, в підкапотний простір. Під капотом механізм вже приходить сюди. Тут знаходиться пружина. І напряму йде механізм до дросельної заслонки. Напевно, ГАЗ 69 мені найбільше подобається через свою простоту. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео.